Всім привіт! Слава Україні! Цього року я вирішив святкувати Різдво 25 грудня. Хочу розпакувати такий віночок. Дякую українському виробникові за такий виріб, такий засніжений віночок, ягідки максимально реалістично зроблені, шишка. Все виглядає на такому належному рівні. Підсвічу додатковим світлом. Жодне живе дерево не постраждало. Вже на віночку є три шишки, є такі кульки білі, червоні, гілочка, така стрічка вішається на двері і додає різдвяно-новорічного настрою. Друзі, всім бажаю гарних свят. Боремося за нашу країну. Кожен той спосіб, який може. Вірю і переконаний, що все буде добре. Святкового настрою всім нашим дітям, які повинні мати свято. Тримаймося, обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую всім за перегляд.